Російські дрони та ракети і холод. Кияни виживають в умовах тривалих відключень світла. Десятки будинків залишаються без опалення. А після сьогоднішньої атаки на інфраструктуру столиці, як повідомляє КМДА, Дарницький та Дніпровський райони переважно без тепла. Загалом же по місту наразі 1170 багатоповерхівок без теплопостачання. Комунальники і енергетики розпочали відновлювальні роботи. Тривають роботи також у будинках, які залишилися без опалення. Раніше впродовж кількох тижнів ми бачили самовіддану роботу енергетиків та комунальників. Волонтери з різних країн привозять до постраждалих районів гарячу їжу. Найскладнішою ситуація залишається у Деснянському районі. Тож з нами зараз в студії Максим Бахматов, очільник Деснянської районної державної адміністрації. Вітаємо вас, пане Максиме.
Максиме, доброго дня.
Добрий день.
Я відкрию просто таку залаштункову інформацію нашим глядачам, що ми трошки посунули час вашої появи в ефірі, тому що ви затримались, тому що вас терміново викликали до КМДА. Які новини звідти після от сьогоднішнього чергового нічного обстрілу росіян?
Ну, давайте оцей прапор відсутності опалення Деснянський район торжественно сьогодні передав Дніпровському та Дарницькому району. У нас вчора майже відновили скрізь в районі опалення, і наших 800 будинків почали якось прогріватися після тижневого мінусового оцього апокаліпсису. Після сьогоднішнього прильоту інформація поки що не певна, але саме ми зустрічалися, переговорювали з мером ситуацію, який буде стан в Дарницькому, Дніпровському районі з урахуванням того, що ми пройшли вже як Деснянський. Тобто ми вже наш досвід передаємо далі, як харчувати людей, як опалювати центри обігріву, як спілкуватися з громадою, як діяти з громадою, якщо вона перекриває вулиці. У нас прикривалися вулиці також, ну і тому подібне.
От,
Загалом ситуація катастрофічна. Якщо вам цікаво, катастрофічна.
Саме з опаленням найскладнішим.
З опаленням катастрофічна, да, тому що коли мінус 20, в тебе всі системи життєдіяльності будинка знаходяться під ризиком того, що вони перестануть працювати. Вода холодна, каналізація, ну і опалення, звичайно, і життя, в першу чергу, життя людини. Є ризик того, що люди можуть не вижити, тому що коли в квартирі плюс 3 – 0, це дуже важко для виживання.
Пане Максиме, от я знаю особисто таку ситуацію в Деснянському районі, коли мешканці багатоквартирного будинку, а загалом це будинки, які будувалися в 1980-х роках, це панельна забудова, вони вночі, коли от відбувся цей обстріл, коли не стало опалення, зібрали дуже швидко будинковий чат, зібрали гроші і пішли в підвал утеплювати обладнання. І, знаєте, після цього тут, ну, класно, що люди зібралися, зреагували, всі скинулися, там 80% будинку. А з одного боку утеплили, так, швидко відреагували. Там, з іншого боку, постає запитання, чому це було не зробити осінню?
Питання як до влади, так і до управляючої компанії, тому що для того, щоб утеплити обладнання, там ті труби, поутеплювати стіни в підвалах, ну не потрібно ж якоїсь високих технологій і високотехнологічного обладнання. Потрібно просто це зробити.
Угу.
От чому цього не було зроблено? Чи робили ви якісь висновки?
Давайте спочатку, чому люди побігли в підвали, тому що ми це відкомунікували і пояснили людям, що треба робити під час катастрофи такої.
Що ви сказали, біжить в підвали, утеплюється?
Ми дали чітку інструкцію, там 10 пунктів, що треба робити, якщо ОСББ, якщо не ОСББ і так далі. Дуже проста, чітка інструкція. Відразу хочу сказати, що я отримав хейт від всіх кітолюбців, кітофанатів котів, тому що ми окремо,
Ага.
Котолюбів.
котолюбів, да, ми окремо маємо дискусію з людьми, щоб ми не закривали оці
Віконця такі маленькі, так? Куди вони пролазять і ночують.
маленькі віконці, куди кошечки можуть зайти, погрітися і так далі. Але нам окремо дали вказівку закривати все щільно, щоб оцих півградуса зберегти. І окремо, звісно, ми отримали хейт від котолюбів, тому що таким чином ми наражаємо на безпеку котів. Але якщо обирати між котами і громадою, і виживанням, ми обираємо робити згідно чинного законодавства. Чому це не зроблено загалом? Дивіться, дуже цікаве питання, пов'язане з тим, що київський бюджет, який має за рік приблизно 100-120 мільярдів гривень, загалом дуже дивно витрачається. І ви абсолютно правильно кажете, що гроші невеликі, але, наприклад, проконтролювати роботу керуючої я не можу, бо вона призначається Кличко. ШЕУ я не можу, бо він призначається, контролюється Кличко. Зеленбуд я не можу, він призначається, керується Кличко. Всі бюджети, які виділяються, також окремо контролюються. Тобто моя робота – допомагати громаді і тиснути на тих людей, яких призначає мер Києва, для того, щоб вони хоч якось почали працювати. Те, що ви кажете, це стратегічний план розвитку нашого комунального господарства, де ми, наприклад, як район, допомагаємо створити ОСББ. У нас 30% будинків ОСББ, і вони з дивом дивляться на ті речі, що у нас відбувається, тому що в них утеплені труби, утеплені горища, в них стоять батареї на ліфти, автоматично, що працюють, в них стоять генератори, в них стоїть незалежне опалення, вони виділяють собі землю і живуть нормально. Такі самі панельні будинки, які 80 років, ми їх потрошечку від керуючої від'єднуємо, щоб за ті самі 10 гривень за метр квадратний люди отримали значно кращий сервіс, ніж вони мають зараз.
От в цьому ж запитання, тому що якраз оці всі технічні приміщення, за них же управляюча компанія і стягує плату як прибудинкова територія.
Це наша сумісна власність. Це наша сумісна власність, і ми всі за неї несемо відповідальність. Тільки зараз, коли постав ризик існування будинку, всі різко відчули себе власниками і різко за один тиждень вирішили щось зробити. Але загалом без стратегії, так само, до речі, ситуація з ТЕЦ-6. Чому Знаючи, що це серце району, енергетичне, електричне і так далі, ми не спробували побудувати альтернативу. Газові котли персональні, газові котли на під'їзди, генератори, якісь когенераційні установки і решта. Те, що зробив Житомир, побудувавши ТЕЦ на соломі на 5 МВт.
А ми зараз повернемося до цієї розмови, але долучимо до неї Ольгу Максюк, операційну директорку місії World Central Kitchen в Україні. Для тих, хто вперше, можливо, чує про це, хоча я не впевнена, нагадаю, що World Central Kitchen – це така велика громадська організація, яка діє по всьому світу і яка завжди поспішає з гарячою їжею, з допомогою в ті місця, де, я хотіла би сказати, жарко, але гаряче, так, але ну не та ситуація зараз в Києві, насправді дуже холодно, там, де потрібна допомога. Пані Ольга зараз з нами на прямому зв'язку. Дякуємо, по-перше, вашій особі за всю вашу місію, яку ми спостерігаємо тут з 22-го року, і тут, і на всіх приукраїнських вокзалах, місцях, де українці масово з'являлися, починаючи з 22-го року. Отже, розкажіть, будь ласка, чим ви зараз допомагаєте останні дні, в яких районах?
Вітаю, студія. Ми з 15 січня команда WCK допомагає в усіх районах, де є потреба в гарячому харчуванні. Розпочали ми свою діяльність, звичайно, з Деснянського району. І ось ми зараз знаходимося на вулиці Милославській. Це одна з перших локацій, яку ми почали підтримувати саме гарячим харчуванням. Тут щоденно видається понад 2000 порцій, а загалом сьогодні ми підтримуємо щоденно понад 6 тисяч порцій гарячого харчування по всьому Києву, забезпечуючи десь 40 наметів ДСНС і, звичайно, всіх мешканців, які потребують ці важкі часи підтримки, тепла і тарілки гарячого супу, борщу або бограчу.
Пані Ольга, за вашими спостереженнями, хто найчастіше приходить і де можна сьогодні цим теплом від вас нагрітися?
Сьогодні ви можете скуштувати наші страви як в Деснянському районі, так і в районі Русанівка, Голосіївський. Це безліч адрес, на яких щоденно команда волонтерів WCK роздають гаряче харчування, починаючи орієнтовно з 14:30. Конкретно тут, на Милославській, вже збираються люди, очікують на гаряче харчування, яке буде надаватися з 16 години. За нашими спостереженнями, в більшості це люди з багатоповерхівок, які не мають можливості повноцінно приготувати собі їжу.
Не мають повноцінної можливості нагодувати свої родини. Тому ми з радістю підтримуємо їх і їх родини. Це і люди похилого віку, і мамочки з дітьми, і чоловіки. І також ми долучилися до ініціативи Деснянського, Дарницького району і підтримуємо соціальні центри, де знаходяться маломобільні люди, які потребують додаткової опіки.
Вам вистачає ресурсів це робити? Чи потребуєте ви людей, волонтерів, які би допомагали вам нести цю місію зараз?
А на сьогодні нам повністю вистачає ресурсів. Сьогодні по Києву працює понад 50 волонтерів, включно з лідерською командою, з керівництвом. Тому поки що справляємося і готові масштабуватися.
Пані Олю, дуже вам дякуємо. Дякуємо вам за вашу ініціативу. Пане Максиме, у нас так багато часу залишається. Я хотів вам це задати запитання, тому що саме в Деснянському районі і виникла ця проблема, точніше не проблема, а пішов поголос. Коли у людей відключили тепло, воду, світло, з'явилася інформація, інтернетом почала гуляти, що потрібно скоро буде і вигрібні ями копати, тому що каналізація перемерзне. Потім через півтижня з комунікацією вийшов Київводоканал, який сказав, що нічого не перемерзне, нічого копати не потрібно. От хочеться вас з'ясувати, чому така недолуга комунікація, тому що люди наелектризовані тим, що нічого немає. Тут кажуть, що потрібно буде вигрібати ями, а вигрібні ями копати, а потім аж через півтижня виходить Київводоканал.
Дозвольте, я розкажу.
Пане Максиме, а у мене прохання додаткове, коли ви будете на це запитання відповідати, можете відповідати це з прицілом на ті райони, кому ви, як ви сказали, передали цей прапор відсутності опалення і тепла, де зараз буде найкритичніша ситуація, це Дніпровський, ви сказали, район і
І Дарницький.
І Дарницький.
Дарницький.
По-перше, хочу подякувати World Kitchen, вони реально годують, вони реально допомагають фудтрак, до речі, також. Ключова історія, що місто не допомагає харчувати. Це дуже важливо розуміти. Місто 120 мільярдів гривень не допомагає харчувати ні Деснянський, ні Дніпровський. Ну так, це для резюме. З приводу каналізації. Каналізація дуже така цікава історія. Дозвольте лістик. Оце наш будинок. Оце каналізація під землею. Значить, в будинку є дуже багато комунікацій. Київводоканал сказав, що під землею 2 метри каналізація не замерзне. Так і ми не казали, що вона тут замерзне. Яка різниця, де замерзне каналізація, якщо не можна буде її користуватися? В будинку всередині, отут от, знаходяться мережі. І коли нема опалення в підвалі, вони морозяться і до побачення. Таке сталося в Голосієво. 50 будинків без каналізації. Ви вибачайте, відрами це все викидають на вулицю. Свобода робила великий репортаж про це все. Це кошмар, це огидно. І я сказав, що якщо потрібно, я вважаю, їхати з міста не треба, а треба залишатися, якщо треба, рити ями. Умовно, чому мер Харкова не каже, харків'яни, їдьте з Харкова, тому що ми знаходимося поруч з Рашкою 20 кілометрів. А мер Києва каже, до побачення. Я вважаю, що це неправильно. Все.
Скажіть, будь ласка, що зараз робити тим районам, де зараз критична буде ситуація, зокрема Дніпровському?
Гріти комунікації, закривати комунікації, утеплювати комунікації, уважно користуватися Вашої каналізації, вплоть до того, що ми думали просити людей вмикати пралки, якщо є електрика, вночі, щоб вона тепленька водичка постійно стикала і не замерзла. Тобто ми навіть такі речі продумаємо, бо інакше нічого. Але експерт тут, от ми були в студії в четвер, експерт, який пройшов таку саму історію, Андрій, по-моєму, з Луганська, він каже, закривайте воду, щоб люди не користувалися водою, не користувалися каналізацією, щоб був сухий будинок, і на тому все. От така от позитивна новина, друзі.
Дякуємо. Будемо стежити тоді за порадами, вказівками від міської влади, від державних органів. Ситуація в кількох районах Києва після сьогоднішньої атаки буде з опаленням, на жаль, критична. Максим Бахматов, очільник Деснянської районної державної адміністрації, був гостем прямого ефіру 1+1.